Перший день практика ходьби зроблено. Я пройшла більше 20 тисяч кроків, 15 тисяч, ой, просто 15 кілометрів, і як я себе почуваю? Ну, насамперед, дуже складно, дійсно. Хоча я ходжу в лісі кожен день і я ходжу багато, все одно мені було це складно. Це десь в 2 рази більше, ніж я проходжу кожен день, і мені дійсно було складнувато. Ноги трошки болять, але мені так жарко було сьогодні, і через те, що дуже спекотно, мені було так складнувато. Не можу сказати, що я прям без сил. Звісно, я втомилася, але в мене є сили, мені дуже добре, я себе добре почуваю. Ще такий момент, що я сьогодні не їла нічого. Зараз майже 4 години, і я майже ніколи не снідаю, тому я пішла в ліс не поснідавши, не пообідавши, і вже зараз трошки я голодна і так відчуваю голод. Взяла з собою води взагалі небагато, щоб мені було нескладно її нести. Взяла маленьку бутилочку 0,33. І так як взагалі, коли ти практикуєш ходьбу, робиш цю практику, не бажано на щось відволікатися, тобто не на телефон, не на воду, не на якісь розмови з кимось, тобто ні на що не треба відволікатись. І через це я взяла з собою маленьку бутилочку води, я її вже випила. Хочу зараз дійсно води, наступного разу краще візьму більше води, тому що спекотно сьогодні дійсно якось було, вже осінь, але спека тримається. Тому такі підсумки, не знаю, завтра, напевно, будуть боліти в мене ноги, тому що плюс завтра у мене ще йога зранку. Сьогодні в мене нема ні тренування, ні йоги. І я така сповнена сил пішла і робила цю практику. А завтра вже побачимо, як мені буде робити цю практику після йоги, складніше чи навпаки, якось, не знаю. Можливо, буде навіть кріпатура, хоча я зараз не відчуваю, що вона може бути. Перший день прекрасний, мені все сподобалось, мені було цікаво. Досить, доволі швидко я наче пройшла, якось час дуже сильно пролетів, я в своїх думках була і все наче пролетіло. Ще хочу прийти зробити обов'язково медитацію, розслабитися і підвести такий підсумок сьогоднішнього дня, сьогоднішньої практики ходьби. Хто хотів, практикуйте, починайте разом, давайте зробимо це. Загадуйте бажання, починайте робити цю практику, тому що після першого дня відчуваю, дійсно я зробила правильно все, прислухалась до себе, інтуїція мені підказала, що і сьогодні дуже важливий день, особливий, коли прекрасно щось робити, щось починати. Тому я вас всіх вірю, ви молодці, робіть, пробуйте, починайте, робіть якісь перші кроки до своєї мрії.